Доброго ранку, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велике щастя, що можу разом із вами дякувати Богові, адже Він підняв нас від сну, Він подарував нам цей день. І так хочеться дякувати Господові за обітниці, за Його Слово, яким Він навчає нас. Господь бажає, щоб ми йшли Його слідами. І пам'ятайте, що це не завжди легка і проста дорога. Ні. І ось що нам радить автор послання до євреїв у 12 розділі. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоби виправилося. Дієвість царства сатани полягає в об'єднанні сатанинських сил для поширення інфекції зла. Але Господь Ісус розробив план, за допомогою якого може протидіяти діяльності сатани. Він має намір наповнити своїх людських вісників, підданих його царства, принципами любові та єдності. Засвяченим серцем їм слід збудовувати одне одного, зміцнювати і розвивати усе добре. Отримуючи та віддаючи любов Христа, вони повинні мати справу з небесним товаром. Його церква, тобто Божа церква, має нести на собі його підпис і таким чином свідчити світові про те, що Бог послав свого Сина стати Спасителем світу. Любов, як золота нить, має бути вплетена у всі їхні вчинки. Кожний християнин, який знайшов щастя в Господі, ревно працюватиме, аби принести таке ж щастя в серця і життя нужденних і страждальців. Здійснюючи христоподібні діла, послідовники Христа будуть створювати своє власне щастя у серцях інших. Вони поширюватимуть чисту, мирну, христоподібну атмосферу. Вони будуть виявляти небесні властивості і приносити плоди небесного роду та якості. Що вони посіють, та й пожнуть. Украй важливо, щоби кожна душа, яка називається іменем Христа, робила прямими стежки для своїх ніг. Навіщо, запитаєте ви? Аби кульгаве не збочило.
Як же все-таки жахливо подати душі поганий приклад та повести її кривою стежкою внаслідок того шляху, яким ходите ви. Чого б не припускалися інші, що, на вашу думку, непристойне для християнина, подбайте про те, щоби ніколи не поводитися так само. Доки ви прямуєте слідами Ісуса, ваш шлях буде безпечний. Ми повинні дивитися на помилки інших не для того, щоб засуджувати, але щоб відновлювати та зціляти. Пильнуйте в молитві, прямуйте вперед і вгору, усе більше і більше засвоюючи Дух Ісуса та сіючи це насіння на усіх полях, які вам вдається засіяти. У Дії святих апостолів у 9 розділі, у 4 вірші і нижче ми читаємо. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Не так уже й важливо, яке становище ми займаємо та настільки обмежені наші здібності. Ми маємо справу, яку необхідно робити для Господа. Наші якості розвиваються і дозрівають унаслідок тренування. Якщо Божа істина горить у наших серцях, ми не зможемо бути бездіяльними. Щастя, здобуте у праці, винагородить нас ще в цьому житті за кожне зусилля. Тільки ті, хто пережив щастя від самовідданого служіння Христу, можуть говорити на цю тему зі знанням справи. Ця радість воістину настільки чиста і глибока, що її не передати словами. Ми можемо залишатися з Ісусом, займаючись своїми повсякденними справами. Де б ми не були, чим би не займалися, ми можемо мати піднесені почуття, бо з'єднані з Христом. Ми можемо братися за наші скромні життєві обов'язки, будучи облагородженими і освяченими завдяки упевненості в Божій любові. Якщо ми хочемо врешті-решт розділити нагороду праведних, нам потрібно мудро використовувати час нашого випробувального терміну.
Мить цінніша за золото. Наближається прихід Господа. У нас залишилося зовсім мало часу на приготування. Якщо дорогоцінні можливості знехтувані, наслідком буде утрата вічності. Нам необхідний тісний зв'язок з Богом. Ми ні на хвилину не будемо в безпеці, якщо не перебуваємо під керівництвом та напучуванням Святого Духа. Якби всі наші зусилля були спрямовані на досягнення однієї великої мети – придбання багатств Божої благодаті в цьому житті, які свідчення ми могли б зберігати у своїй пам'яті, перераховуючи Божі щедроти і доброту? Тоді звичка зробилася б твердим принципом збирати духовні скарби настільки ж ревно і наполегливо, як люди у світі заробляють земні тлінні багатства. Ми маємо всі підстави бути незадоволеними тим, чим володіємо сьогодні, коли в Господі є ціле небо блаженства та ціла скарбниця благодаті для вдоволення потреб душі. Сьогодні нам необхідно більше благодаті. Ми потребуємо відновлення Божої любові і ознак Його доброти. І Він не забере цих чудових небесних скарбів від того, хто їх справді шукає. Люди, котрі усвідомлюють свої духовні потреби, виявляють прагнення своїх душ, виявляють палке бажання, що сягає далі і вище за будь-який земний тлінний мотив до вічного. Тому, друзі мої дорогі, я хочу молитися, щоб сьогодні, мотивовані любов'ю до нашого Господа, ми робили так, як робив на землі Він. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Досить велике значення у житті кожного із нас має те, який вплив ми даємо на оточуючих, і який вплив був на нас, У якому впливі ми формували свій характер? Це дуже важливі питання. Дорогі мої, Господь сьогодні бажає, щоб ми несли добрий вплив, божественний вплив, вплив Його любові, вплив Його співчуття на світ, який зранений. Я глибоко переконаний, що ми добре все прораховуємо, коли хочемо щось здобути тут на землі. Але Господь бажає, щоб так само ми відносилися і до того небесного, щоби не просто так щось почули, комусь повірили. Ми маємо йти переконливо по дорозі життя, а ця дорога відкрита у Божому Слові. Тому я пропоную вам цю книгу і починайте свій день завжди, відкривши книгу життя, скуштувавши хліб життя. І тоді Господь благословить вас. Та хочеться, щоб в той день, коли Ісус прийде, щоб ми зустрілися і там разом подякували Йому. Тож будьте благословені Господом. До побачення.